Привіт! Мене звати Олег, я фітнес-тренер, і сьогодні я б хотів би поділитися з вами своїм лайфхаком, як краще навантажити свої грудні м'язи при відтисканні від підлоги. Тому без зайвих розмов давай продемонструю, як це робити. Я думаю, ви всі знаєте класичну схему відтискань від підлоги з акцентом саме на грудні м'язи. Тому тут зупиняти свою увагу не будемо, а перейдемо відразу до лайфхаку. Стаємо. Опустились. І коли ми піднімаємось, робимо це за рахунок того, що уявляємо м'ячик, який ми хочемо стиснути ребрами наших долонь. Саме таке виконання цієї вправи і дасть вам круті відчуття у ваших грудних м'язах. Спробуйте цей лайфхак і поділіться результатами в коментарях. Дякую за увагу і гарних тренувань!